Для мене безбар'єрність – це про рівні можливості для всіх жителів України. Для мене безбар'єрність має декілька аспектів: фізична безбар'єрність, інформаційна безбар'єрність, безбар'єрність в отриманні освіти, в отриманні роботи та в отриманні будь-яких послуг. Фактично для мене це означає, що будь-яка людина, незалежно від того, чи це чоловік, чи жінка, чи людина пересувається в кріслі колісному, чи людина з інвалідністю, вона повинна мати рівні можливості і права для отримання освіти, рівні права і можливості для отримання роботи та належного відповідного рівня заробітної плати. Кожна людина повинна мати можливість потрапити в будь-яке приміщення, незалежно від того, чи вона пересувається в кріслі колісному, чи є вона людиною з інвалідністю.
За два останні роки і як посадовій особі, і як керівниці громадської організації разом з командою вдалося зробити деякі кроки, які покращили доступність для маломобільних груп населення в Чернівецькій області. Ми створили 4 інклюзивні лікарняні палати. 2 палати в Сторожинецькій лікарні, одну палату в обласному воєнному госпіталі і ще одну палату в Кіцманській лікарні. Також до Чернівецького геріатричного пансіонату ми збудували великий гарний нормативний пандус з накриттям від опадів. В Сторожинецькій лікарні також була обладнана прилегла територія пандусом. Ми закупили багатофункціональні гінекологічні крісла в онкоцентр і в Сторожинецьку лікарню в приймальне відділення. Це крісла, які доступні для усіх жінок, і всі жінки зможуть отримати послугу завдяки таким кріслам.
Протягом 2023 року команда інженерів Міжнародної організації з міграції виконала більш ніж 120 проєктів з поточного ремонту у притулках та місцях тимчасового проживання в Чернівецькій області. Мета – покращити умови проживання для найбільш вразливих верств населення. Це як внутрішньо переміщені особи всередині країни, так і місцеве населення. Одним із основних напрямків реалізації проєкту стало покращення доступності для людей похилого віку та маломобільних груп населення. У рамках цього напрямку Міжнародною організацією міграції з допомогою мобільних груп та підрядних організацій було проведено ряд робіт: монтаж пандусів, вертикальних підйомників і додаткових поручнів, а також переобладнано санітарні приміщення у 21 колективному центрі.
2023 рік був дуже плідний на добрі справи, не дивлячись на важкі часи. В 21 територіальній громаді було роздано понад 3000 продуктових наборів і засобів гігієни, як для внутрішньо переміщених осіб, так і для вразливих верств місцевого населення. 16 інституційних закладів в Чернівецькій області отримали натуральну допомогу у вигляді немедичного і електричного обладнання.
Наші фахівці з психосоціальної підтримки здійснювали для бенефіціарів як індивідуально, так і групові роботи, фізичний супровід, надавали транспортні послуги. Команда кваліфікованих юристів здійснювала і продовжує здійснювати титанічну роботу. Ще одне досягнення минулого року – це передача двох переобладнаних автомобілів для перевезення маломобільних осіб і людей з інвалідністю. Це Opel Combo і Hyundai Staria.
Що таке безбар'єрність для СОС «Дитяче містечка»? Це можливість для кожної дитини мати доступ до базових медичних, освітніх та соціальних послуг. Це право кожного малюка мріяти і бажати незалежно від статі, гендеру, віку, наявності інвалідності чи іншого соціального статусу. Безбар'єрна Україна – це країна, в якій кожна дитина має турботливу, люблячу родину. Безбар'єрність – це центр укріплення сім'ї СОС «Дитяче містечка» в місті Чернівці, де кожна вразлива родина може отримати послуги. Наші заходи інклюзивні та залучають у спільну діяльність батьків і дітей у форматі «рівний рівному». Вони проходять із дотриманням всіх міжнародних політик та із дотриманням основного гуманітарного стандарту. Разом із державними партнерами ми відкрили 3 сенсорно-ігрові кімнати, де щодня займаються діти з інвалідністю у місті Чернівці, місті Новодністровськ та місті Вижниця.
Що для мене є доступність та безбар'єрність? Це можливість створити умови інклюзивного суспільства в нашій громаді. Найбільшим досягненням нашої громади це є відкриття комунальної установи для осіб з інвалідністю, де будуть надаватися послуги комплексної реабілітації. А також ми розвиваємо дуже гарно і потужно напрямок професійної орієнтації. І найбільшим досягненням є відкриття соціального кафе «Горнятко», а також швейного простору, який називається «Соціальний швейний простір Голочка».
Благодійний фонд «Рокада» має досить таки великий досвід за плечима, це зверх 20 років діяльності, і ця діяльність пов'язана з допомогою внутрішньо переміщеним особам і особам, які є біженцями, переїхали з інших держав. В Чернівецькій області фонд працює вже більше 2 років, і безпосередньо завдяки фонду ми змогли організувати 5 дитячих просторів на зразок от такого в громадах області. Цей напрямок, він називається напрямок протекшену або захисту, де ідея полягає в тому, щоб в таких просторах могли займатися дітки, гратися, десь спілкуватися один між одним, як і внутрішньо переміщені, так і місцеві, з метою інтеграції їх і з метою відчуття себе на Буковині як вдома. Також у нас було реалізовано 7 проєктів по напрямку CCCM, так званому, де мета полягала в тому, щоб створити На вулиці, створити дитячі майданчики, і з них два інклюзивних майданчики, де дітки зможуть займатися, гратися і відчувати себе повноцінною частиною суспільства.
Завдяки зусиллям благодійної організації «Рокада» було здійснено більш ніж 60 транспортних супровідів спецтранспортом для людей з інвалідністю.
Чернівецький обласний музей народної архітектури та побуту є досить таким популярним об'єктом культури у нас у місті. І маємо багато відвідувачів в будь-яку пору року. Музей працює без вихідних, і в тому числі і частими нашими відвідувачами є люди з обмеженими фізичними можливостями. Щоб створити їм кращі умови для відвідування, в цьому році ми облаштували ось таку стоянку для автотранспорту для людей з обмеженими фізичними можливостями. Кошти обласної державної адміністрації і музей у співпраці спільно з Департаментом соціального захисту населення і управлінням культури облаштувало ось таку стоянку.
People, let's keep this kind. There are no reasons left to fight. Let's keep it moving and keep it light. There are no heroes, not this time. People, let's keep this kind. There are no reasons left to fight. Let's keep it moving.
Запрошуємо зазирнути у безпечний та доступний простір. GrowUp – це ресурсний центр соціальної підтримки громадської організації Чернівецьке об'єднання «Захист». Вже півроку тут працює інклюзивна кухня, де навчають дітей та молодь самостійності у побуті. Основним завданням команда ставить перед собою не тільки навчати, а й об'єднувати в одному просторі людей, дітей з інвалідністю та без інвалідності, навчаючи їх спільно, не розділяючи. Тут тренери вчать готувати прості та легкі страви, готують різне – від яєчні до печива та кексів. Інклюзивна кухня відбувається щомісяця, і на неї абсолютно безкоштовно може зареєструватись кожен охочий. Проводячи такого типу абілітаційні заходи, ми даємо змогу стати більш самостійними в побутовому житті особам з інвалідністю різного віку, а особливо дітям та молоді з інвалідністю.
Також у центрі відбуваються заняття для дітей та підлітків, які опинились в складних життєвих обставинах. Спеціалісти та психологи проводять арт-терапії, розвиткові заняття за системою навчань Монтессорі, вивчають англійську мову та фінансову грамотність. Також проходять курс із безбар'єрної мови та здорової комунікації.
Коли ми говоримо про безбар'єрність, то ми розуміємо, що це має бути нормою суспільства. Тому це більше, ніж філософія, це взагалі суспільство без обмежень. Тому дуже хочеться, щоб до 2030 року, а саме такий термін собі поставила перша леді України Олена Зеленська, щоб дійсно у нас запрацювала повністю безбар'єрна Україна. І ми говоримо не тільки про фізичну безбар'єрність, ми говоримо і про ментальне. Дуже хочеться, щоб до осіб з інвалідністю і етично зверталися, щоб врахували так само їхню можливість отримати всі соціальні послуги, щоб була можливість пройтися в магазин або навпаки, для батьків дітей з інвалідністю була можливість на відпочинок. Тому в першу чергу ми би хотіли звернути увагу на те, що такі люди, дійсно вони потребують уваги. Такі люди є рівноцінними нашими партнерами суспільства. І хочеться їх бачити у всіх сферах життєдіяльності. Це є основна мета, яку ми ставимо. І, звичайно, коли ми будемо говорити про безбар'єрність, то ми хочемо бачити кожного на рівні.
Що зроблено в Чернівецькій області для безбар'єрної освіти? Так, в області функціонує 270 закладів загальносередньої освіти та 132 заклади дошкільної освіти з інклюзивними класами, групами, в яких навчаються діти з особливими освітніми потребами. Зокрема, в школах 1443 дитини та в садочках 470. В області також організовано і оснащено 85 ресурсних кімнат для психолого-педагогічного розвантаження, які облаштовані і створені для того, щоб діти відчували себе комфортно. На Буковині створено та діють 18 інклюзивно-ресурсних центрів. У цьому році придбано 6 автобусів, спеціально обладнаних для перевезення маломобільних груп населення. Один автобус вартує 3 мільйони 149 тисяч гривень.
Центри надання адміністративних послуг – це ті заклади, до яких, певно, найчастіше звертаються люди за наданням тих чи інших послуг, чи то послуг, які надають органи державної влади, чи послуг органів місцевого самоврядування. Тому, звичайно, ці адмінбудівлі мають бути в першу чергу забезпечені елементами доступності для людей з інвалідністю.
У зв'язку з тим, що розширення мережі ЦНАП активно розпочалося десь останні 2-3 роки, де вже діяли нові норми ДБНів, і вдалося нам досягти хорошого рівня доступності центрів надання адміністративних послуг Чернівецької області. Зокрема, 82,8% ЦНАПів у 52 громадах мають елементи доступності, скажімо так, базові елементи. Тобто це пандуси, це сходи з поручнями, це місця стоянка спеціально для осіб з інвалідністю, це місце, де можна залишити коляску, там, дитячу чи візок. Тобто ці базові речі присутні в більшій мірі ЦНАПів області.
Тому в 2023 році дуже багато було приділялося уваги по безбар'єрності. Ми говоримо перш за все за пандуси, ми говоримо за підйомники для закладів охорони здоров'я, ми говоримо за ліфти, які могли би розміщати там інвалідне крісло. Також виділялися кошти і <clears throat> для кімнат гігієнічних, для створення палат, для інклюзивних палат. В кожному закладі на сьогоднішній день є вже створені по 2-3 палати. Можна сказати, що навіть намагаємося створити і не тільки по 2-3 палати взагалі в закладі, а створення в кожному відділенні одна-дві палати з покращеними умовами для людей з інвалідністю.